Чому це важливо і чому це полемічно?
Ну, я категорично проти Римського статуту. Чому? Тому що, ну, на даному етапі, якщо воно записано в наших зобов'язаннях, так, ну, як тимчасово для вступу в ЄС, нехай буде. Але якщо при першій же спробі намагатися по цьому статуту якісь там європейські судді, якщо будуть спробувати тягати наших воїнів до суду, навіть просити якісь пояснення стосовно того, що як вони захищали нашу країну, треба негайно виходити. Тому що нам потрібна безпека, а не те, щоб наших солдат тягали якісь європейські продажні судді, на які росіяни можуть організувати це переслідування наших воїнів через цей суд. Ну, наприклад, там серби можуть дати паспорти своїм солдатам, да, російським, або словаки, або угорці, наприклад, і починати тягати наших воїнів. Я категорично проти такої постановки питання. Всі ці казки про те, що це спростить порядок компенсації з росіян, ну це брехня повна, тому що це неможливо буде зробити, якщо росіяни самі це не хочуть. Як приклад, це суд по MH17. Вирок є, ну росіяни нікого не видають. Далі після війни, звичайно, що Україна повинна провести зачистку тих, хто гвалтівників, які гвалтували дітей на нашій території, програмістів, які програмували ракети, пілотів, які бомбардували українські міста, артилеристів і та іншу шушеру, яка ніколи не буде видана Росією. І українські спецслужби, там не СБУ, ніхто інший, які будуть цим займатися, не повинні навіть щось пояснювати якимось європейцям, які почнуть нам розповідати, що щось було не так. Тому, ну, нехай буде на цьому етапі, але як тільки почнуть, а вони почнуться, ці процеси по наших воїнах, виходити звідси і пояснювати європейцям, що є правила там, да, які зобов'язання, але є обставини. Україна в першу чергу повинна дбати про безпеку власних воїнів і так далі. Для прикладу хочу сказати, знаєте, ну, от приклад, ну, припустимо, бере в полон наш солдат якогось там орка, да, ну, просто по пиці йому дає для того, щоб привести в правильний стан, щоб його забрати, так? Це вже є порушенням, так, і за це можна вже подавати в суд, тягати нашого воїна і так далі. Я вважаю це неприпустимою позицією. Нам потрібна армія, нам потрібна безпека. До речі, всі країни, які воюють, так, цю туфту, вибачте, будь ласка, не підписують. Наприклад, Сполучені Штати Америки та Ізраїль. Знаєте, якщо Ізраїлю там немає, я більше довіряю думці Ізраїля, що це документ протирічить питанням безпеки.
Угу.
Пане Тарасе, а чому в такому разі він є обов'язковим документом до ратифікації у зв'язку із нашим шляхом до Євросоюзу?
Ну, ідіотизм робили, прийняли. Не все, <laughs> що ну, в 2014 році взяли.
Ну, тиск це ж не просто забаганка, тобто якісь резони, чому це важливо для євроінтеграції, теж існують.
Не важливо це для інтеграції. Слухайте, ну давайте не вигадувати важливо, неважливо. Це на Заході вигадують якусь туфту нам. Вони ніколи не воювали, так? Останні там 70 років. Ну, наприклад, зараз країни Балтії думають про вихід з конвенції проти піхотних мін, тому що вона не відповідає дійсності. Важливо, неважливо. Важливо в лівацькому світі рожевих поні, воно, мабуть, важливо. Може, на 14 рік це було важливо, для України це не важливо. Слід вести перемовини. Не все, що говориться нам на Заході, відповідає нашим інтересам. Вони ще можуть використати це проти нас. Один раз не вдалося стримувати українців, там, да, багато досі на Заході думають, коли ви нарешті здохнете для того, щоб спокійно торгувати з Путіним. Ні, так не буде. Пояснювати, показувати свою позицію. Якщо там буде вступати в ЄС, там, да, та потім виходити. Якщо я сказав, як не дай Боже, хоча б якийсь просто, хоча б один, хтось почне тягати нашого воїна, виходити, нафіг виходити.
А такий механізм існує?
Звичайно, що існує, просто скасувати ратифікацію.
Дякую за роз'яснення. Позицію прийняли і будемо далі аналізувати і стежити за цим. Пане Тарасе, наступна тема пов'язана із міжнародним контекстом, із міжнародними зусиллями. Нарендра Моді збирається до України, і більше того, от тема зв'язку із Росією, тема перемовин, контактів, вона якось тут постає в такому в завуальованій формі. З одного боку, вустами речників Міністерства закордонних справ констатували, що Індія не хоче бути посередником, але Індія готова передавати інформацію. Збирається поділитися Моді у Києві перспективами щодо мирного вирішення конфлікту, і врешті-решт, ну так формулюють вони, і врешті-решт місяць тому він був у Москві, саме в той момент, коли російські ракети вдарили у Охматдит. Чого чекати від цього візиту? Чому він відбувається? Що важливого для нас може відбутися? Тому що Індія все ж таки дуже велика країна і впливова країна, яка може, ну, бути контрпозицією до Китаю. От ваш погляд.
Ну, давайте знову там зв'язки з Росією і все інше. Давайте не жити в такому примітивному світі. У нас досі українці живуть в режимі зрада-перемога. Якщо виходити з такого режиму зрада-перемога, то треба посваритися зі всіма країнами світу. Ну, наприклад, Нідерланди, так, які є хабом для російського капіталу в Європі, які надають нам літаки. У них є зв'язки з Росією? Є. Дають нам? Дають. Ми повинні припинити оцю примітивне бачення світу.
Пане Тарасе, а що нам Індія дає?
Отак. Ну, Індія – потенційний ринок збуту нашої зброї, тому що росіян туди викидують, так?
Угу.
У нас є проекти багато, з які можна зробити, експортувати туди багато чого іншого можна. Багато чого, посередницькі якісь там послуги можуть бути дипломатичні і так далі. Треба брати ресурси всі, які нам дають, і не запитувати, задавати дурні запитання, звідки ці ресурси з'являються. Оце особливо мене вразило цей ідіотизм стосовно Азербайджану. Ви що, Алієв що, президент Азербайджану? Так? Які претензії до нього? Він захищає свої інтереси. До нього Путін на уклін їздить, тому що він 20 років працював над тим, щоб вибити вірменські окупаційні війська зі своєї території. Тепер Путін йому на уклін їздить. Які претензії? А чому до Моді немає претензій? Він теж до Росії їздив, та? Більш того, є членом БРІКС. Азербайджан, наприклад, тільки подав заявку. Ну, це примітивне мислення, знаєте, оце примітивне мислення, петлюрівщина. От таке у нас було в 17-18 році, коли замість того, щоб будувати зовнішній контур, знаходити союзників і так далі, у нас займалися гаслами, Петлюра воював проти Скоропадського. У той час, коли більшовики, які ненавиділи, наприклад, царських генералів, взяли собі їх на роботи, побудували армію, домовлялися з Нестором Махно і так далі. Або Черчилль, який ненавидів Сталіна і комуністів, розумів, що треба йти з ними на союзницю, тому що у них бомбардують Лондон. Так і ми повинні ставитись тих, хто дають ресурси, Азербайджан, Індія, різні можуть бути ресурси. Хто сказав, що можуть бути... Ну, дипломатичний ресурс, от ви говорите, дипломатичний ресурс, це теж ресурс, коли вони можуть там сказати своє слово і так далі.
Пане Тарасе, тоді давайте ми до ситуації, власне, нинішньої перейдемо. Моді їде до України, він говорив із Путіним, і він каже, що якийсь погляд на розвиток ситуації він продемонструє.
Ну, чудово.
Що він перекаже від імені Путіна або що може бути запропоновано самою Індією?
Ну, слухайте, у Путіна є вже один посередник, який, мабуть, що коштує занадто дорого, це Ердоган. Він же викачав з нього все, щоб <laughs> багато ресурсів для того, щоб просто поговорити з Зеленським. І тепер, мабуть, <laughs> він розуміє, що вже не може собі дозволити таку дорогу говорильню в даному випадку. Ну, дивіться, я вважаю, що Моді приїжджає в тому числі через те, що це, до речі, перший візит прем'єр-міністра Індії в нашу державу. Це при тому, що Індія дуже, да, дуже перспективна з точки зору співробітництва.
За всі роки незалежності.
Це не просто аграрну сировину гнати. Вони зацікавлені в нашому машинобудуванні, літаках, в тому числі в зброї, яку зараз Росія ж там ринок та звільняється і так далі. Тому Моді, я думаю, в тому числі приїжджає якраз через обстріл Охматдиту. Ну, одна з причин. Тому що, ну, він таким показує, що він не до чого, що це була підстава з боку Путіна.
Угу.
Він, до речі, скоротив там візит одразу ж, він не до кінця там досидів. Далі, там же є цікава історія. Наші ж хакери ламанули сервери Міністерства оборони Росії і виклали в відкритий доступ просто всю документацію стосовно співробітництва Росії та Індії. Ледь не офіцери, які навчаються, що купуються і так далі. Я думаю, що індуси теж побачили, що де сила водиться, те, що я завжди вам говорю, сильних та борзих з ними розмовляють. Тому що от зламали, так, розкрили всі таємниці, ну треба домовлятися з цими пацанами, так? Може гроші дати, щоб, знаєте, зайвий раз нас не чіпали там, де не треба, якісь послуги віддати і так далі. Це вже такі перемовини. Чи буде там щось говорити від Путіна? Ну, що він скаже від Путіна? Давайте домовлятися. Ну, Україна готова домовлятися, коли Росія забирає свої манатки, то шурує на кордони 91-го року і так далі, особливо після Курську. Курск же багато чого поміняв. І це і індуси розуміють, це і розуміють і китайці, і американці, що після того, що зробила Україна, вона просто занизила статус Росії, ну, разу так в три. Ядерна держава, яка не спроможна тримати свої кордони, демонструє абсолютну трухляву реакцію. А всі ж помітили, що населення не проти того, щоб українці зайшли, ніхто там особливо не протестує і так далі. І це знижує статус росіянам, почнуть викручувати руки тепер ще сильніше. Індуси, китайці, американці і так далі.
Угу.
Тому і тут комплексний.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, в дипломатичному плані це дійсно важливий дуже ресурс, особливо в контексті того, що Україна вибудовує довгу стратегію дипломатичну через глобальні саміти миру. На першому глобальному саміті Індія не приєдналася до підписання фінального документу.
Але була присутня.
Чи є шанс, що Індія, ну від імені, так мовити, вона все ж таки дійсно належить зараз до ось цього глобального півдня, але Індія хоче бути лідеркою, як це було там в другій половині ХХ століття, от такої особливих країн, країн неприєднання.
Але
І тому вона не хоче бути із Китаєм, з Китаєм свої конфлікти і розбірки, навіть досить гострі, можливо.
І чи є у нас шанс явніше залучити Індію до от такого напрямку мирного процесу, яким його бачить Україна?
Ну, є, звичайно. Є, я ж говорю, після того, як <laughs> вскрили переписку, військові таємниці злили там, знаєте, ну, знаєте, тут треба звертати увагу на такі країни, так, тому що це те, що з вами ми часто обговорюємо, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом, це теж працює в цьому напрямку. І тому, звичайно, що є можливість їм якось себе позиціонувати. Є, я вам сказав, цілий пакет домовленості, ну, домовленості, зацікавленості індусів, українській оборонці, літаках і так далі. Тут комплексно слід вирішувати. Хочете бути посередниками – добре, але те, що нам за це буде, знаєте, це теж таке питання в даному випадку.
Угу.
Тому це, чи приєднаються вони до цього мирного саміту, ну, скоріш за все, може і не приєднатися. Але чим більше Україна буде калашматити по території Російської Федерації, тим більше буде бажаючих підписувати ці папери, тому що світ так працює: сильних, які впливають вже на євразійську політику, завжди на них зважають, завжди з ними хочуть домовлятися, завжди до них приїжджають.
Угу. Угу. Пане Тарасе, а можете тоді роз'яснити вплив однієї обставини? Я трішки гублюся щодо неї. Індія сьогодні, по суті, головний покупець російської нафти, найбільший за обсягом.
Ну,
Фактично вони змагаються із Китаєм. А тут, ну, для нас однозначна шкода, бо все ж таки гроші дозволяють Росії робити те, чим вона воює з Україною. Але є один нюанс. Гроші в нинішніх умовах глобальних санкцій в рупіях, тобто Індія платить рупіями, і Росії нічого робити з рупіями. Ці рупії лежать в Індії, вони не можуть потрапити до Росії. І от зараз просуваються обидві країни до того, щоб вони або стали російськими інвестиціями в індійську економіку, або вони мертвим вантажем лежать в індійських банках. Як це вибудовує стосунки Індії і Росії? Тому що вони Росії ніби ці гроші недосяжні, а на поточний момент це уже еквівалент десятків мільярдів доларів. Але з іншого боку, якщо певна країна в тебе інвестувала, Росія в Індію, то значить вона може певним чином впливати на політику в тому числі.
не зможе впливати, тому що там такі величезні, да, там такі величезні, ну добре, ні, індуси як говорять, інвестуйте в наш фондовий ринок.
Китай це робить через свої інвестиції.
Ну, знаєте, закупив акції, це не про що. Ну, що значить, <laughs> ну, і дивіться, росіянам же гроші зараз потрібні, їм потрібна валюта, конвертована, як би вони не розмовляли, або можливість напряму конвертувати рубль та до рупії. А Центральний банк Індії цього не дозволяв робити. Вони ж торгів не змогли запустити в Москві, а після санкцій проти московської біржі точно цього не буде.
І це фактично грамотний грабунок росіян, абсолютно в колоніальному стилі, коли в обмін на ресурси тобі дають паперці, які більш того ти не можеш використати. Тому тут сказати, що індуси сильно підігрують росіянам, ні, кожен любить тільки себе. А чи може вплинути на це Україна? Може. А звідки, через які порти постачаються нафта, наприклад, російська до Індії? Через порти Балтики та, наприклад, через Новоросійськ. Тому Україна може на це вплинути. Пару дронів і цієї нафти просто в Індії не буде. Отак це робиться політика, шановні. І тут можуть бути різні питання. Наприклад, в обмін на те, що ми, наприклад, даємо далі можливість індусам купувати нафту, нехай вирішують питання, розповідають Путіну, як він повинен забиратися з території України бадьоро, швидко, в темпі вальса. Якщо ні, ну вибачте, будь ласка, нам не вигідно, щоб взагалі нафта потрапляла в Індію, наприклад, чи в іншу країну. І тоді, ну, ми нічого не обіцяємо. І збереженості ми не можемо гарантувати. Американській нафті можемо гарантувати, бо вони платять гроші, так? Тобто американські компанії, які там через цей Новоросійськ експортують нафту, вони оплатили свою безпеку. А індуси оплатили свою безпеку? Ні, не оплатили свою безпеку. Нам вигідно, щоб вона нафта була? Ні, не вигідно навіть за таких умов. Тому що нам за це буде, якщо це і далі буде йти?
Продовжимо, пане Тарасе. Наступний трек нашої розмови, трек переговорний, скажімо так. Останні місяці досить, 1,5-2 місяці досить активно мусувалася у світовій пресі на вищому політичному рівні тема майбутніх контактів, майбутніх переговорів. Врешті-решт, Володимир Зеленський у своїх інтерв'ю західним журналістам в першу чергу говорив про подібні речі. І виглядало, що його підштовхують, що певним чином тиснуть якісь сили на те, щоб ця тема звучала. Хоча зараз, після Курської операції, ну, мимоволі замислюєшся, можливо, це був туман війни. Втім, що звучить зараз і нині? Від Росії звучить заява Дмитра Медведєва, наприклад, що Москва могла потрапити у переговірний капкан, що це була би незручна для Москви ситуація, коли світові політики вибудовували таку конфігурацію, в яку штовхали Україну, але вона і для Москви була незручною, але тепер, після того, що відбулося в Курській області, про перемовини не може йтися. І ще одна обставина цікава, про яку заговорили вже після подій в Курській області, це про зустріч у місті Доха в Катарі, про нібито якийсь переговірний контакт, про мораторій на удари по енергетичній системі, російській і українській.
За посиланнями на джерела, зрозуміло, ніхто офіційних заяв не робить, але за посиланнями на джерела, Росія не закрила цей переговорний трек, але поки що призупинила його. Саме після ситуації на Курщині. Що це все означає? Чи переговірний контакт якийсь можливий, чи зустріч глобальна, саміт миру майбутній можливий, тому що там же ж Росію хотіли залучати. От як тепер виглядає ця тема переговорів?
Ну, давайте так. Нас, в тому числі деякі кола на Заході, змушували фактично до м'якої капітуляції, до домовленості з Росією і договорняки з Росією, так? На умовах фактично Росії. Тому що росіяни активно працювали, наприклад, з адміністрацією Байдена, так? А от коли видали оцих от політв'язнів, ми бачили, що це використовується в виборчій кампанії Камали Харріс, де розповідається, як вона важко працювала над визволенням цих людей. А коли американці нагнули фактично німців, змусивши цього Красікова відпускати, який пожиттєвий термін мав, так? Який доведено було вбивство цього чеченця на території Німеччини. Ось це було такі кроки, і росіяни дуже раділи. Вони ніколи не хотіли перемовлятися з Україною. Вони хотіли перемовлятися з США по Україні. Тому, коли вони говорять, що вони не збиралися робити, не збираються зараз перемовини вести, так вони і не збиралися ніколи це перемовини вести, тому що вони ж вважають всю нашу владу нелегітимною. А ось нас штовхала до цього Україна, провевши блискучу операцію, показавши найвищий рівень організації державного апарату, який тільки може бути, перевернула всю шахову дошку. Тепер розмову про мир в конфігурації, коли Україна чимось поступається, вони одразу ж потухли. Чому? Тому що Україна силу показала, наскільки трухлява Росія, показала, що можливості України значно збільшились стосовно Росії, і показала, що готові йти на неочікувані кроки. І знову-таки статус Росії одразу ж перемовний впав. Ну, про що ядерна держава, яка там розповідає, вона грізна, не трухляво так реагує на все, що відбувається. Стосовно Дохи і все інше, ну теоретично, те, що росіяни дуже незадоволені тим, що їм дуже боляче від ударів по енергетичній інфраструктурі, я в це вірю. Знаєте чому? Тому що це підтверджується, наприклад, фактами. Наприклад, ну пам'ятаєте, росіяни запровадили мораторій на експорт нафтопродуктів за кордон, так? До 1 вересня.
Так ось, 5 днів тому вони продлили цей мораторій до кінця року. Це означає, що ці СБУшні удари по НПЗ вже дуже боляче б'ють по росіянам. Так? Вони розуміють, що можливості України нарощуються, що нарощуються удари по енергетиці, і тому починають розмови давайте по мораторію оцей робити. Так? А тому що в конфігурації, коли Україна не б'є по енергетиці, вони виграють війну. В конфігурації, коли Україна знищує їхню енергетику, війна Україну виграє. Тому що організувати, наприклад, колапс ЖКХ в Москві при морозі мінус 20, уявляється собі, що буде, наприклад, в Москві в цей час. Там пів Росії збіжиться, щоб грабувати Москву. Кадирівці, до речі, першими будуть. І тому я не виключаю, що незадоволення у них є. Але чи були перемовини, я вважаю це дезінформацією, в тому числі з боку деяких кіл на Заході, які дуже незадоволені, що Україна проявляє суб'єктність, не збирається йти на договорники, які нам нав'язуються, в тому числі з боку західних країн. Тому це з'являється, там північні потоки підірвали по п'яні, да? Сирський, виявляється, в таємниці готував план нападу. Ну, тобто, приходить Сирський такий, знаєте, до Шмигаля, наприклад, і говорить: дай мені там, припустимо, там 10 мільярдів. А Шмигаль запитує, на що? Я тобі не скажу, це великий секрет. І Шмигаль такий говорить: ну добре, бери гроші. Або Зеленський запитує, навіщо ти гроші береш? А я не скажу тобі, пан Верховний Головнокомандувач, це буде велика таємниця. Тобто на Заході хочуть оплювати державний апарат України, знецінивши величезну роботу десятків тисяч людей, які працювали над організацією того.
Я прощаюся, одразу реклама.
І тому і ці розмови про перемовини – це теж намагання показати, що Україна знову там щось не хоче, не робить і так далі, що вона не договороздатна. Ну, це такі псошні вкиди і апсірони, які вже типові для західних ЗМІ стосовно України.
Угу. Тобто зараз ось це така масована інформаційна кампанія, це зусилля західних якихось політичних кіл чи зусилля Росії, як це сприймати? Тому що, ну, якийсь тінь сумніву, от політичні кола в перші дні Курської операції дуже одностайно, здивовано, схвально відповіли, а от зараз таки тінь якась раптом пробігає.
Там спільна, там спільна. Ні, вони не знали, що відповісти. Вони просто чекали, що далі буде.
Ага.
А потім бачать, що росіяни просто валяться, починають їх рятувати. Це спроба врятувати знову Путіна.
Угу.
Тому що у нас не співпадають інтереси. Нам цікавий хаос в Росії, а Заходу за великим рахунком ні. Ну, окрім Великобританії, в принципі.
Угу.
І тому починаються ці псошки і так далі, що тут українці підірвали всі газогони, et cetera, et cetera, et cetera. Ну, значить, це Україна все правильно робить. Нав'язує свій порядок денний. Я вважаю, що наступне повинно бути Придністров'я, а потім Білорусь.
Дякую, пане Тарасе. Спасибі за сьогоднішню розмову. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую. Дякую.